Добрий вечір. Ну, от і добіг день кінця. На дворі швидко-швидко. Сутеніє, темніє, адже зараз кінець листопада. Сьогодні двадцять четверте листопада. І ось я зайшла в будинок. Приємно пахнуть груші, горить камін, тільки що розпалила. І ось я сижу перед вогнем, посходилися Ліра. Дивіться, як їй комфортно, добре і гарно. Казали на одному сайті, що собакам дуже і дуже, ну, некомфортно в шубі біля каміна. <laughs> Ну, я таке не знаю. Правда, це блогери наші, північного сусіда нашого, таке казали. Ну, нашим собакам дуже комфортно біля каміна. Котам теж. <clears throat> Вони в шубах у нас теж, подивіться, які доладні шуби блищать. От, але їм тут теж добре. І ось я сижу сама і гріюся. Дорогі друзі, сьогодні зранку я з вами гуляла садом, сніг лежав, і я бідкалася, що <laughs> я купила нарциси, а коли їх садить і як їх садить, якщо на дворі сніг, так от, сніг розтав, і я посадила їх сьогодні в землю. Ну, буду надіятися, що все буде добре, і ці нарциси будуть радувати нас всіх весною. Ну, а зараз поки сижу, відпочиваю біля каміна, на плиті кипить. Розсольник сьогодні зробила із огірками кислими на куриному бульйоні, вірніше качиному бульйоні. І слухаю інтересну історичну передачу <clears throat> про нащадків нашого Ярослава Мудрого, тобто про його дочку Агату, яка вийшла за короля Англії і, так сказати, наші предки являються, як би сказати правильно, ну, джерелом чи що нинішньої королівської родини. Ну, принаймні вони до цього дотичні.
Тож, на цьому буду закінчувати своє коротеньке відео. Всім гарного вечора, тихої ночі, приємних поряд людей.